Уряд ухвалив рішення щодо приватизації Одеського припортового заводу. Про це повідомила напередодні прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко за результатами засідання Кабінету міністрів. Державний пакет акцій буде виставлений на відкритий електронний аукціон із початковою ціною 4,5 мільярди гривень, зазначила очільниця уряду. Тож більше на цю тему поговоримо із нашим гостем. Ігор Тимошенко, заступник голови Фонду держмайна, доєднується до розмови. Пане Ігоре, ми вітаємо вас.
Да, добрий день.
Пане Ігоре, тож, враховуючи стратегічне значення конкретного заводу, як зараз ви могли би прокоментувати таке рішення уряду? Ну і взагалі нагадати глядачам, які були раніше спроби щодо приватизації цього заводу?
Так, в попередні роки було 5 спроб, починаючи з 2008 року. Всі вони були безуспішні, тобто на різних етапах або не приходили учасники аукціону, або не затверджувався кінцевий протокол про переможця аукціону. І, зрештою, підприємство всі ці роки перебувало в тому стані, що воно знаходилось нібито в приватизації, але разом з тим функціонувало як державне підприємство. З початку повномасштабного вторгнення воно де-факто, ну, деякі кілька місяців працювали, потім у зв'язку з небезпекою практично було зупинено. Станом на сьогодні воно не працює і перебуває в тому стані, коли кожен день його перебування саме от в такій ситуації генерує подальші збитки для держави, для підприємства і знижує його інвестиційну привабливість. Тому рішення про приватизацію даного підприємства є надзвичайно важливим і своєчасним з точки зору подальшого нестворення ще більш серйозної ситуації на підприємство, де накопичуються і борги з заробітної плати, і не здійснюється безпосередньо виробнича діяльність.
Пане Ігоре, а чи правильно розуміємо, і ціна свого часу так на таких, ну, тих попередніх спробах на торгах була зовсім інша, тобто я маю на увазі вищою порівняно з тією, яка зараз фігурує, нагадаємо, це 4,8 мільярда гривень. Ну і от другий момент.
Ну, якщо говорити номінально у гривні, то, звичайно, була різна вартість, да, даного підприємства, там, починаючи від 3 мільярдів до 5 мільярдів.
Так.
Але на сьогоднішній день дійсно активи підприємства, якщо ми не будемо вживати ніяких заходів, вони ще далі і далі будуть знецінюватись, борги наростати, а це сприятиме саме тому негативному сценарію, що покупці будуть змушені заплатити меншу ціну державі для того, щоб погасити ті борги, які створилися. Тому ще раз хочу сказати, рішення надзвичайно своєчасне.
Але є зустрічне запитання. Наскільки зараз доцільно ось таку велику приватизацію робити під час війни? Можливо, була би більша конкуренція опісля війни і, відповідно, би сума би таких ставок би зросла на торгах.
Ну, ми виходимо передусім з того, що під час саме воєнного стану кожна гривня є, можливо, в десятки разів цінніша, ніж навіть та гривня, яка буде потім, після воєнного стану, зі зрозумілих причин. Але разом з тим не забуваємо, що інвестору доведеться вже гасити ті борги, які станом на сьогодні, після воєнного стану, вони стануть ще більші, ті борги. Треба вживати надзвичайно швидкі рішення.
Пане Ігоре, зокрема, передача такого підприємства у приватні руки, яким чином може вплинути на його діяльність зараз?
Ну, передусім, в чому завжди проблема будь-якого державного підприємства – це гнучкість прийнятті управлінських рішень, можливість залучення якогось інвестиційного, кредитного ресурсу. Це є дійсно проблема. І приватний інвестор набагато більше може бути оперативно реагувати на ринок, на можливість залучення кредитного цього того самого ресурсу, оживити підприємство, внести якусь інвестиційну складову в діяльність підприємства, що ми, до речі, передбачаємо умовами аукціону. Тому для приватного інвестора набагато більш комфортно працювати саме, ніж для держави з такими великими активами.
Пане Ігоре, і ще такий момент. Наскільки розуміємо, так, для пояснення нашим глядачам, що аналогів такого заводу в Україні більше немає. А от тоді то йдеться про умови. От якщо людина така перемагає на аукціоні, так конкретний там підприємець, наприклад, юридична, фізична особа, то вона має якісь певні зобов'язання перед державою, зокрема в умовах воєнного часу, виконувати першочергове призначення, яке було передбачено тим заводом.
Справа в тім, що тут не зовсім залежить, чи воєнний стан, чи мирний час, все рівно ми для об'єктів великої приватизації передбачаємо умови, які мають бути дотримуватись впродовж не менше 5 років. Не менше. І впродовж цих років Фонд державного майна України контролює виконання цих умов. Ну, передусім, і саме найперша, найголовніша умова – це збереження основної діяльності даного підприємства. Це, окрім того, передбачається залучення інвестицій для того, щоб модернізувати дане виробництво, погашення всіх боргів, які ті, що обов'язкові взагалі впродовж 6 перших місяців бюджетні борги і заробітної плати мають бути погашені. Ну і все інше, кредиторська заборгованість. Я вже не говорю про там екологічні стандартні, достатньо важливі для даного підприємства умови. Це все впродовж 5 років не менше відстежується Фондом державного майна України.
Пане Ігоре, буквально 30 секунд ще маємо ефірного часу. Чи, можливо, вже є потенційні інвестори, які цікавляться Одеським припортовим заводом?
На щастя, ми маємо систему прозорих аукціонів, де не маємо жодного втручання в процес участі інвесторів будь-яких, іноземних чи вітчизняних. Для цього вони мають можливість зайти на будь-які з майданчиків прозоро, укласти конфіденційну угоду і вийти на торги. Ми дізнаємося про учасників аукціону після того, як відкриваються вже аукціонні пропозиції. Звичайно, ми знаємо, що є певна зацікавленість від інвесторів. Вони звертаються, наприклад, до Фонду державного майна України, і є можливість така відвідати підприємство. Але стосовно участі, ми з вами це дізнаємося якраз напередодні аукціону.
Дякуємо. Дякуємо за ці роз'яснення. Ігор Тимошенко, заступник голови фонду держмайна, доєднувався до нашого проекту.